Казка "Таємниця чарівного ґудзика". Одного ранку зайчик прокинувся і побачив у себе під подушкою срібний ґудзик. Він блищав, переливався різними кольорами та мав вигравіровану літеру С. Що це? Зайчик зачаровано розглядав ґудзик. Чий він? Зайчик вирішив знайти власника, бо вважав, якщо щось не твоє, треба повернути. Та, як виявилося, це був не просто ґудзик.
Першою, кого зустрів зайчик, була лисичка. Гудзик? Срібний? Засяяли її очі. Це мій. Я, ну, пришивала його до королівського плаща для вистави. Дай сюди.
А в тебе є ще один такий?
Е, загубила. Всі. Дай.
Але зайчик не поспішав.
Лисичка почала злитись. Ти що, мені не віриш?
Я хочу переконатися, що він справді твій, лагідно відповів зайчик.
Ну і будь собі з ним. Я ще знайду спосіб довести, що кажу правду. Та лисичка вирішила не чекати. Вона задумала таємно вкрасти ґудзик уночі. Вона тишком-нишком, йдучи, пробралась до зайчикової хатки, обережно витягла ґудзик з його схованки й втекла. Та щойно вона ступила за поріг, ґудзик блиснув, і вона втратила голос. І тут сова Пугачиха з'явилась просто з повітря. Хто бере чуже, стикається з мовчанням правди. Тепер поверни його, але не зайчику, а тому, кому ґудзик належить насправді. Але я думала, що це моє. Сова мовчки розчинилась в тумані. Лисичка вперше розгубилася. На ранок вона повернула ґудзик зайчику, зізнавшись у крадіжці, і попросила в нього допомоги. Вони разом вирушили до сови, яка повела їх до великого старого дуба.
Там, на пеньку, сидів сірий вовк, на плечах якого був вдягнутий плащ без одного срібного ґудзика. Це твій? Запитав зайчик. Я колись мав такий, ще від мами. Загубив давно, буркнув вовк. Коли зайчик приклав ґудзик, він підійшов ідеально. У ту ж мить з неба впала срібна пір'їна, а голос лисички повернувся.
Тепер я знаю, прошепотіла вона, не все, що блищить, має бути твоїм.